Таку комплектацію ще й за такі гроші побачиш не щодня. Nissan Qashqai, 2011 рік, на надійному та економічному дизельному двигуні 1,5 К9К на передньому приводі. Автомобіль у дуже гарному стані. Ось таке багажне відділення, не зачухане, не зашарпане, камера заднього ходу, 18 оригінальні легкосплавні дисочки на зимовій гумі. Автомобіль круг має рідне все скло, лінзована оптика, противотуманна фара. Подивіться, який гарний вигляд. Салон виконаний з шкіри чорного кольору в бездоганному стані. Безключовий доступ, повний електропакет, преміальна акустика Bose, механічне сидіння, шкіряне мультикермо з управління апаратурою, круїзом, 175 тисяч пробігу, автосвітло, автодощ. У нас, значить, є Bluetooth, камера заднього ходу, навігація, двозонний клімат, контроль підігрів передніх сидінь, шестиступка механіка, панорамна стеля і дуже гарний стан. Друзі, 10 тисяч 600 доларів. І ви можете зробити собі вже під новий рік ось такий гарний подарунок Nissan Qashqai.